Слава святій, єдиносущній, животворящей, нерозділимій Тройці, Отцу і Сину і Святому Духу, всегда, нині і присно, і во віки віков.
Прийдіте, поклонімся цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христу, цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадем самому Господу Ісусу Христу, цареві Богу нашому. Прийдіте, поклонімся і припадем Єму.
Бабусина віра. Жінки на сторожі безпеки священників. В церквах Унівської лаври визволителі палять вогнища церковних фоліантів. Клінт Іствуд. Якщо ти не чиниш, як думаєш, то життя твоє дуже швидко опиниться в чужих руках.
Після виходу з підпілля Українська греко-католицька церква почала своє стрімке відродження. Ця стрімкість, сила та авторитет пояснюється передусім її катакомбним існуванням. Саме в цей непростий період вона формує та вишколює кадри, опірність яких гартувалася під пресом тоталітарного комуністичного режиму. Священники У Ге Ка Це жили і діяли в гущі народу і для народу. Народ, відповідно, підтримував своїх душпастерів. Ця єдність робила катакомбну церкву непереможною.
Марія, Діва чистая, Пресвятая Богородице, радуйся, невісто, не невісная, Царице, Мати Діво, руно все покриваюче.
В період підпілля церква наблизилася до Бога, наблизившись до людей, я би так сказав. Тобто вона дійсно перетворилася в структуру, яка, яку, по-перше, зберігали люди. Священники, підпільні єпископи, вони були важливими, але насправді їх не так було багато. Насправді основу цієї церкви творили вірні і, що цікаво, переважно жінки. Чоловіки здебільшого, знаєте, десь там ховалися. Відстоювали храми, охороняли священників, носили літургійні речі і так далі. Переважно жінки.
Після того, як, значить, помер мій чоловік, я почала бувати часом на під тих таких на богослуженнях, які відбувалися підпільно. І один раз був такий випадок, що у Мшані на Якраз на храмовий праздник, на введення Пресвятої Богородиці в храм, була велика дуже торжественна відправа. І під час відправи, значить, люди сказали, що приїхала міліція повна, значить, там церкву окружили, а людей була битком набита церква. Ну і такий пішов, значить, клич, що не розходимося, всі стоїмо до кінця. Оці очам дали відправити службу Божу, навіть такі ж у притвор, здається, зайшли, такі в цивільному, але з, з тих переслідувачів, ворогів. Ну, люди, значить, моментально після служби Божої вже не було ніякого, ну, звичайно, ні мирування, ні всячення води, яке там могло бути. Але люди кинулися, особливо там жінки, позабирали всі речі, хрести, образи, чаші, все, що можна було. Тільки це була зима четвертого, вже на дворі сніг лежав четвертого грудня. І ми всі так під шуби, під, під плащі заховали ті речі і вийшли з церкви. А отці окружили такі двадцять п'ять чоловік. І вони вийшли, потім ті міліціонери казали, та як ми, ми би мусили дуже битися, щоб там попов достати з того кольця.
Зрештою, ми знаємо цей, так мовити, феномен бабусиної віри. І дітей виховували, і дітей навчали, також переважно жінки. Тобто цей момент, цей момент наближення церкви до людей, мені здається, ще розкриває одну важливу, важливу рису. Церква тоді сповняє свою місію, коли вона є автентичною. Тобто дуже важливо, щоб церква була церквою. І ось мені здається, що цей досвід є дуже важливий в сучасній обстановці.
І також багато нам допомагали друзі з, з Литви. Я знаю, що ті, власне, отець Каваців і отець Єсип часто туди їздили, і їм литовці казали, ну чому ви не добиваєтеся, щоб вам церкву легалізували? А таке питання, що вам краще, бо ви, значить, є юридично, фактично ви є, можете, ви маєте вільну церкву і можете все-таки добиватися якихось свобод, ми навіть не існуємо. Нам сказали, ну під лежачий камінь вода не тече. Якраз той, коли був та інцидент в Мершані, отців не було, і вони приїхали через кілька днів. І якраз я в той час зайшла щось до отців. І вони послухали то що, і каже, ну, раз, видно, це було на введення Матінки Божої, значить, треба, напевне, починати якусь роботу вже починати і досить так сидіти, склавши руки.
Е, умови
Служіння були е, дуже важкі і прості, тому що іноді священникам доводилось добиратися до далеких сіл, до віддалених домівок. Але незважаючи на це, що умови були такими простими, а водночас е, важкими, е, ставалося те, що народ горнувся, народ зберігав віру. Е, Часто вірні шукали таких підпільних священників, щоби запросити до свого села. Інша частина духовенства, яка опинилася в в'язницях чи на засланні, здійснювала своє служіння там. Найчастіше це відбувалося в такий спосіб, що рівно ж таємно відбувалося богослужіння чи у в'язничних камерах, чи в таборах праці. І навколо того духовенства гуртувалися також, також люди. Що цікаво, вже незалежно навіть від національності, від віросповідування, навіть особи, які і ніколи не належали до Української греко-католицької церкви. І третьою такою характерною рисою, коли ми говоримо про служителів церкви, було монашество. На прикладі Унівської лаври, яка на момент закриття її лічила більше півтора сотні монахів, коли в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, п'ятого червня, арештували її архімандрита Клементія Шептицького, який був рідним братом митрополита Андрея Шептицького.
Унівська лавра належала до чину студитів. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році її закрили, а в монастирських приміщеннях розмістили психіатричну лікарню. Храмові розписи були забілені, а в церкві визволителі палили вогнища з церковних та богослужбових книжок.
Слава святій, єдиносущній, животворящей, нерозділимій Тройці, Отцу і Сину і Святому Духу, всегда, нині і присно, і во віки віков.
Прийдіте, поклонімся цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христу, цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадем самому Господу Ісусу Христу, цареві Богу нашому. Прийдіте, поклонімся і припадем Єму.
Хто такі монахи Студійського уставу? Це ченці, завдання яких є відродження древніх традицій нашого київського слов'янського монашества часів Антонія і Теодосія Печерських. Отже, за основу є взятий устав Печерського монастиря, традиції, звичаї найкращих монастирів Київської Русі, а зокрема також традиція монастиря Студіоса у Константинополі, який кращу сторінку свого життя мав в часи преподобного Теодора Студита, який помер вісімсот двадцять дев'ятого року.
Я пам'ятаю, пригадую собі розповідь з інтерв'ю із ну, архієпископом Володимиром Стернюком, який був тим главою церкви підпільним, який вивів церкву із підпілля. Так ось, коли він одного разу мав здійснювати висвячення кандидатів на священників у підпіллі, про це десь дізналися, і його тільки врятувало те, що він не мав на собі церковного облачення, а значить, ну, це коли прийшли представники спецслужб, люди, які там були, вони швиденько, так би мовити, змінили обстановку, заховали такий, ну, дуже такий маленький портативний, скажімо так, престолик, який слугував для відправлення таких богослужень, і зробили вигляд, так би мовити, що це, ну, відбувається якась там звичайна зустріч і так далі.
Ну, що стосується, скажімо, практичної такої безпеки, то ми у Львові знали такі квартали, де можна було зайти в один під'їзд, а вийти десь, скажімо, через метрів двадцять-тридцять з іншого, знаєте. І це дуже дошкуляло, знаєте, тим, що за нами стежили.
А вони мали таких, напевно, молодих, знаєте, працівників Служби безпеки, яким доручали ці стеження, може навіть і за спортивного їхнього інтересу, щоб вони вчилися стежити, знаєте. То в мене були такі декілька випадків, коли е, я виходив із під'їзду, а вони знали, де я подівся, тоді я йшов в інше місце, дивився, як вони там винюхують і бігають, і думаю, де подівся цей священник.
І може ще один дуже важливий момент. Я це також чув від багатьох священників. Не можна собі уявляти підпілля, знаєте, як, як якийсь детектив, як в якомусь детективному романі, як якихось, знаєш, це люди, які там, ну я не знаю, мають приклеєні вуса, якусь там постійно передягаються в жіноче плаття і так далі. Переважно, якщо ми вже говоримо про пізніший період, не період прямих переслідувань, а про дійсно перебування у підпіллі, шістдесяті, сімдесяті роки, про більшість підпільних священників влада знала. Вона, вона знала їх навіть поіменно. Тим не менше, вона не могла нічого зробити супроти того, що вони залишалися самі собою, що вони залишалися е, виконувати свої, свої духо, душпастерські функції, духовні послуги і так далі. Тобто це було підпілля, чи радше таке катакомбне існування, яке завжди було такою своєрідною, своєрідним змаганням на випередки з владою. Хто кого? Чи швидше приїде священник і виконає які, якісь богослуження в тому селі, чи туди швидше приїдуть міліціонери, які перешкодять це робити.
Також дуже важливим моментом було розпіз... не тільки навчити інтелектуально, так, тих чи інших богословських студій, але було розпізнати людину. Завжди була боязнь, що можуть бути певні заслані агенти, щоб з середини церкви, скажімо, виявляти ось цю, скажімо, підпільну структуру. І ті кандидати також треба було їх якось перевіряти, досвідчувати. Не було можливості, скажімо, написати листа, щоб хтось сказав, що про нього думає, що все це треба було досвідчувати, скажімо, на житті, на спілкуванні і на, в тих чи інших, скажімо, ситуаціях, як себе людина поводила.
Діяльність та перспективи У Ге Ка Це багато в чому залежали від забезпечення спадкоємності у вищій ієрархії церкви та вишколення молодих священників. Підпільні семінарії, викладачами у яких були люди з солідною європейською освітою, давали прийнятний, як на умови підпілля, рівень освіти.
В підпільній духовній семінарії, незважаючи на такі просто надзвичайно складні умови навчання, викладалися по мірі можливості найголовніші дисципліни, які потрібні були для душпастерського служіння нашого священства. І одним із тих головних ідейних промоторів був, звичайно, митрополит Володимир Стернюк, який дбав про те, щоб також дати відповідні матеріали, тому що не існувало такого поняття, як книжка чи підручник. Це завдяки ньому чи завдяки іншим нашим професорам, яким вдавалося десь здобути літературу на іноземній мові, то на звичайній друкарській машинці здійснювали переклад. І таким чином можна було роздати, так би сказати, підпільним семінаристам цей матеріал для вивчення. Щоби здобути якийсь добрий підручник, то це було надзвичайно важко. І таким чином виходили з ситуації як могли.
Тут якраз важливі нюанси, і коли ми подивимося на весь цей процес протистояння Української греко-католицької церкви із радянською владою, то ми побачимо, що це протистояння почалося задовго до того, як ці дві сили зустрілися на одній території. Адже відомості про те, що діялося в радянській Україні, що це за режим, доходили до Галичини. Зокрема, хоча б згадаємо реакцію греко-католицького єпископату на Голодомор тридцять третього року. Ми сьогодні ще в Україні чуємо голоси і бачимо осіб, які ставлять під сумнів цей факт.
Чи це було підпілля, скажімо, настільки, скажімо, поганим досвідом? Я думаю, що все в планах Божих є передбачено в якійсь мірі і керовано не безпосередньо, скажімо, але того, щоб свобода людини співпадала із е, потребами інших людей. Е, про це йдеться. Йдеться про особистий вибір, про особисті рішення, про Ту настанову щодо певних речей, не хочу моралізувати, боронь Боже, когось, щось є певні речі і принципи, які не можна переступити. Як казав Клінт Іствуд, не пам'ятаю в якому фільмі, якщо ти не поступаєш, як думаєш, то дуже швидко твоє життя опиняється в чужих руках. Отож, йдеться про свободу людини і про її відповідальність, чи перед Богом, чи перед іншою навіть людиною звичайною, чи якимось, скажімо, бідним, нещасним жебраком, біля якого проходиш, і твоє сумління тобі щось каже щодо цієї особи.
Якось перечитуючи китайського філософа Лао Цзи, я зупинився на сентенції «перемагає той, хто не бореться». Багато в чому філософема ця нагадала мені суто християнські парадокси. Любити ворогів, підставляти іншу щоку, віддати грабіжнику останню сорочку. Яким чином це приводить до перемоги? Як воно виглядає на практиці? Відносно близька історія ненасильницького спротиву Ганді дає часткову відповідь на ці питання. В усякому разі, Британська імперія виявилась безсилою перед цим способом боротьби за незалежність. Знову ж таки, в компанію до вислову Лао Цзи проситься ще одна сентенція. Роби як належить, а там будь-що буде. Зустрінемось через тиждень. Любіть Україну, тримайте порох сухим.